Привіт усім! Сьогодні я знаходжуся у місті Чернівці. Хочу вам показати територію автовокзалу. І так, щоб ви зрівняли, називається «Відчуй різницю», як нас зустрічає місто своїх туристів, тих, хто приїжджає до міста, а як в Чернівцях. Ну, поїхали. Злізли ми з автобуса. Зараз ось така територія, красиво все. Плиточкою тротуарною зроблено. Ну, ось заходимо всередину автостанції. Йдемо. Красиво все, можна пройти, от, зроблений ремонт. Все. Є магазинчик. І тут прямо через територію автостанції можемо йти вихід у місто. В Кам'янці-Подільському вихід закритий. Написано, що ключі у диспетчера. Ну, то таке. Ось тут під'їхали, зайшли на територію. Через територію виходимо до міста. Давайте пройдемося з вами кілька метрів, подивимося, чи такі само калабані по коліна і ями, як в нас в Кам'янці, чи краще. Ось дивіться, як гарно зроблено. Ну, для людей, правда? Тут, напевно, міський голова думає за своїх виборців, за своїх людей, які тут мешкають. Ось як гарно. Не знаю, як далі. Ну, біля автовокзалу то порівнювати з нашим Кам'янцем, то небо і земля. Ну, дивіться, що. Все, ось яка краса. Покажу вам, яка гарна зелена зона біля автовокзалу. Ось як красиво. Автовокзал, територія автовокзалу. А в нас що коло автовокзалу? Так, Шанхай, Шанхай, звичайний Шанхай. Бачили в моїх попередніх відео. Ну, соромно має бути нашим кам'янчанам, що ми маємо такого міського голову, який за нас взагалі не думає. Ось як гарно. Так, це більше місто, більша кількість людей тут мешкає, але якось їхній міський голова думає, справляється зі своїми обов'язками. А наші ні попередники, ні современники, ніхто не думає. Зараз пройдемося з вами ще пару метрів від автовокзалу, подивимося там, що робиться. Що, продовжуємо. Пройшла я через дорогу.
Позаду мене з території автовокзалу. Сьогодні 22 квітня 2023 року. Ну, я вам скажу, перше враження взагалі. Місто красиве, зелене, сучасне, без ямів, без калабань. Ну, зараз вам покажу ще. Ось дивіться, як. У нас таке, ну тільки де, правильно, на Майдані Відродження і ще є в старому місті. Більше в нас мафи й забудови, хаотичні причому. От великий, великий тротуар, є де людям пройти, мама з колясками. Ось це гарно. От. Красиво, красиво. Для людей, для людей. А в нас? У нас тільки благоустрій для обраних, там, де будинок міського голови на Майдані Відродження. Все, далі рахують, що людей немає. Ось дивіться, як гарно. Бачите? Красота. Ну, я думаю, що так. А ще перейдемося з вами по ту сторону дороги. Покажу, що там відбувається. Ну, думаю, що також і тротуарна плиточка є, і все. Все для комфорту людей. Ось. Дійшла я до дороги. Дивіться, як. І водовідведення зроблено так, що могла вода та стікати, а не з калабані збиратися. Красиво. Красиво. Перейшла я дорогу. Ой, дивіться, навіть смітник є. У нас смітники то дуже велика рідкість, щоб люди не розкидали сміття, де попало. Дивіться, як красиво. Зелена травичка, ось дивіться. Дивіться, як гарно. Хто був в Чернівцях, хто знає. Та, напевно, в інших містах також. Ну, саме більше занедбане місто — це Кам'янець-Подільський. Так нібито прифронтове місто. То було би не дивно. В прифронтових містах зараз набагато кращий стан тротуарів і дорожнього покриття, чим в нас. Дивіться, як красиво. І це так далі, далі. От широкі вулиці, немає таких нагромаджень міського транспорту. Машин немає, попри тротуари не стоять, як в нас. Так що? Дивимося, робимо висновки. В якому ми місті живемо, до чого ми допустилися і дожилися. Все. Ну, на попередників тільки спираємо. Зарішнього міського голову не питаємо. Його прибічники спираються на попередників, і ніхто не робить. Ні попередники не робили, ні сучасні не роблять керівники. Всім байдуже. Ось дивіться.
Могли б жити набагато краще, по кращих тротуарах ходити. Дивимося, робимо висновки. Все. До нових зустрічей. Па-па.